Поранений впав. Перше, вогнева підтримка, правило, працюю згідно протоколу TCCC. Друге правило – це уточнюю, чи наявні ще поранені навколишнє середовище. Третє, уточнюю з ним вербальний контакт. Побратиме, що з тобою? Є відповідь, немає. Якщо є відповідь, уточнюю, чи сам собі може допомогти, чи може відійти в безпечну зону. В даній ситуації він рухається, не рухається. Після цього забуваю часто доповісти командиру. Дніпро, я Сокіл, нас білка 300, дозволь допомогу. Тому що від місії, можливо, буде заборонено виконувати допомогу. І після цього підповзаю до нього і починаю працювати згідно протоколу МАРЧ. Все, підповзаю до пораненого. І перше – це вербальний контакт. Побратиме, я тобі допоможу, він чує рідну мову. Підповзаю до нього і оцінюю ситуацію. Перше, дивлюсь, де масивна кровотеча. Згідно МАРЧ, це перше, масивна кровотеча. Бачу на гомілці кровотечу. Надаю допомогу згідно його медичної аптечки. Розпечатую аптечку. По можливості, в зв'язку з тим, що в нас не йде відкритий обстріл, це не обов'язково, але якщо є можливість, одіваю рукавички, щоб не було слизового контакту або кров'яного. Одів рукавички, знімаю його турнікет і як можна вище, закриваючись ним, зупиняю критичну кровотечу. Зажимаю турнікетом до найбільш болючого стану і ще роблю півоберта. Зажав. По можливості можна оперативна ситуація помінятися, він виявити в червоній зоні. Кров'ю на лобові ставлю букву Т або на щоці Т або Х. Тому що якщо червона зона починається обстріл, я припиняю надання йому допомоги. Після цього критичну кровотечу зупинив, М масив перевіряю до Е, АІР, дихання, наявність дихальних шляхів чи чисті. Відкриваю йому рот, оглядаючи, нема бруду, нема сторонніх предметів, нема землі. Якщо є, плавненько повертаю, достаю бруд звідси. Якщо язик запав, достаю назофарингеальну трубку, змащую Тобто я в жовтій зоні вже стаю на коліна, користуюся аптечкою. В даній ситуації без свідомості критичну кровотечу зупинив, розпечатую назофарингеальну трубку, розпечатую лубрикент, змащую, закидую плавненько голову, він без свідомості, і вставляю рухами, які крутяться, вставляю трубочку. Ставив назофарингеальну трубочку. Після цього АІР закінчив, Р почало, наявність дихання. Перший раз я кровотечу зупинив, перевіряю критичні ділянки, шия, чи нема крові, кінцівки, чи нема крові. В даній ситуації, якщо поранений, він може скривитись, тому що йому боляче. Після цього перевіряю пахову зону, чи нема кровотечі. Переходжу до самого дихання. Знімаю бронежилет і чи нема поранення в грудну клітинку. Тобто рухами проводжу, отакими рухами, як грабельками, чи немає пробиття грудної клітинки. Після цього прикладаю руку до вуха і працюю, чую, бачу, відчуваю. Приклав і рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, підняв, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тобто, якщо він вдохнув хоча б два рази, значить, в нього стан свідомості нормальний, R закінчилось. Якщо в нього одне дихання, вважається, що він мертвий. Якщо в нього дихає часто, значить, в нього напружений пневмоторакс. Розкриваю грудну клітинку і виявляю, яка стадія пневмоторакса, тому що пневмоторакс буває три стадії. Перша грудна. Такими рухами, якщо А схлипує, це значить, пробита грудна клітинка, повітря рухається в зовнішнє середовище внутрь. Достаю оклюзійну наліпку, заклею. В даній ситуації в нас немає по умовам. Пропускаю це, перевіряю, чи нема зі спини поранення, осколок чи не відійшов. Завалив, проводжу отакими рухами, дивлюсь, чи нема крові, другий раз перевіряю. Поклав його. Після цього, після перевірки дихання, переходжу до, якщо був пневмоторакс, я сказав, заклею. Якщо я дивлюсь, що грудна клітинка перекошена, в нього напружений пневмоторакс, достаю декомпресійну голку, яку зараз протоколу виключили, надає найбільш підготовлений. І між другим і третім підребер'ям, от в цій зоні, от, вставляю і перпендикулярно 90 градусів роблю проколування. Достаю голку і зразу під комір, тому що, можливо, часу не буде це все фіксувати, щоб хто буде надавати допомогу, бачив, що було пробиття грудної клітинки, декомпресія.
Все, по повітрю закінчив. Після цього переходимо до наступного R, C, C, це кровотеча. Перевіряю третій раз кровотечу шию, перевіряю кінцівки. По даних умовах в нього тут закритий перелом, його не видно, але він може скривитись, то в залежності від якого стану свідомості. Теоретично допускається, що при пораненні переломі, якщо не було серйозних пошкоджень, то він може відчувати больовий контакт. Тобто я йому можу: побратиме, ти мене чуєш? Якщо боляче, моргни очами. Якщо цього немає, але я бачу, що в нього рука перекошена, я можу починати зупиняти, починаю накладати шину в цьому місці. Наступне по кровотечі. Третій раз я сказав, перевірив ще раз шию, перевірив грудну клітку, перевірив, нажимаю на живіт, чи немає внутрішнього крововиливу, воно мені нічого, допомоги я йому не дам, але я буду знати, що він прерогатива перший на евакуацію. Нажимаю на таз плавно і дивлюсь на його лице. У нього мог бути перелом, чи йому не боляче. Після цього проводиться, чи нема ерекції, внутрішній крововилив. Кропивка на ногах, кропивка, перевіряю, чи нема поранення в п'ятку, тому що дуже важливе поранення в п'ятку, можливо, втрата велика кровотечі. Після цього звалюю його на бік і перевіряю отут, якщо я бачу, що рука складається, або йому боляче, на обличчі видно, або що йому боляче, він починає морщитись. Після цього починаю накладати йому шину. Достаю з його аптечки шину. Ой, вибачаю, шина. Вибачаю, шина. Вона в комплектації не в кожній аптечці йде, можу достати свою шину. Шина сван або підручні засоби, які є. Після цього, по умовам в нього перелом, роблю ребро шини. Накладаю цю ділянку і прибінтовую його. Для зручності кладу собі на ноги.
В даній ситуації бронежилет не знімається. Фіксую біля бронежилета і обв'язую бинтом. Після цього достаю косинку, медичну косинку, і для евакуації готовлю, щоб його потім було легше перевозити. Все, зафіксував по внутрішній кровотечі, закінчив. Переходжу до H, гіпотермія. При пораненні, що в літні, що в зимові умови, дуже важливо, щоб не було перехолодження. Тому переходжу до гіпотермії, достаю термоковдру. І обережно його звалю на собі на ноги. Кладу на бік, закриваю. Бронежилет залишаю на ньому, завернув. Після цього черепно-мозгові травми. Плавно знімаю, за цей час відкриваю очі, дивлюсь, чи в нього очі не бігають. Якщо очі бігають, в нього черепно-мозгова травма, тобто куля могла пробити, шолом він від кулі захищає. Дивлюсь, чи немає травми. Обережно знімаю вверх, кладу і перевіряю на голові, чи нема осколків на голові. І дивлюсь, чи в нього, якщо боляче, бо голова, як в дитинки маленький родничок, припиняю по голові всі функції, тому що йому боляче. Одіваю шолом назад.
Застебнув. Після цього, якщо він при свідомості, достаю набор таблеток Пілпак, але це дуже важливо, яка місія. Якщо виконується місія, служба медична знаходиться близько, тобто якщо йде штурмові дії, то це, як правило, не виконується. Якщо це, ну, в залежності від підрозділу, тому що в різних підрозділах інше. Якщо стабілізаційний пункт знаходиться далеко від місця виконання бойових дій, достаю набор таблеток Пілпак, який знаходиться в його аптечці. І якщо він при свідомості, даю йому таблетки випити. Даю таблетки і запити водою. Тобто набір обезболююче, знезаражуюче. В даній ситуації він мовчить, ну, допускаємо такий варіант, що він може плавно розмовляти. Побратиме, випий, будь ласка, таблетки. Я його плавно піднімаю за бронежилет, даю йому таблетки і даю випити води. Після цього кладу в стабільне положення, кладу в стабільне положення. І в залежності від місії або чекаю евакуації, або можу, якщо можливість дозволяє, рекомендую тримати вербальний контакт. Тобто тримаю за руку, побратиме, тримайся, все нормально, я тобі допоможу. І в цей час достаю картку пораненого і заповню картку пораненого. Всі втручання, які я проводив в даній ситуації, я дав набор пілпак, записав, відмітив, куди було покладено джгут. Якщо було пробиття декомпресійною голкою, записую. Плюс, якщо були інші якісь інші медичні втручання. І після цього чекаю дальніших дій, тобто або на евакуацію, або виконую далі місію. Все, по жовтій зоні роботу закінчив.